Ні одна нація так питання не ставить. Бо це, це несерйозно. Чи там нам потрібні нові обличчя. Це неправильний клич. Нам потрібна нова політика. А хто її принесе? Чи ті люди, які принесли в Сингапурі за вісімдесят років? Чи ті, хто принесли, як Бальцеровичі, в двадцять сім у Польщі? Бо є приклади, коли в тридцять стають авторитарними е, управлінцями і диктаторами, а є приклади, коли вісімдесят років людина істощає і проводить модерну політику. Тобто суть головне, суть, а не те, що він лисий чи кучерявий, там морщини в його чи є, чи немає. Тому я, я собі за обов'язок вважаю, починаючи від розмови з суспільством, з політичними силами, з владою, з президентом, ставлю за основу своїх діянь щоденних одне. Нам треба розвернути Україну. Розвернути Україну до другого політичного курсу. Не допустити тих колосальних втрат, які можуть бути при розвитку сьогоднішнього сценарію. От в цьому я бачу своє служіння сьогодні. Якщо в мене буде спосіб статусно проводити такого роду політику, я думаю, що я все використовуватиму для того, щоб така політика в Україні панувала.